Це, походу, сама велика кабіна. Пітербілт такий приїхав проїздом в Рівному, думав, проїде незаметно, не вийде. Не вийде. Диви, які труби, охренеть. Оце то, да. Серйозно, так по-правильному на траку має бути серйозна вихлопнушка. Диви, кабіна сумасшедша здорова, я не знаю. Отак виглядає Пітербілт. Їх не так багато в Україні. Скільки штук, як думаєте, отаких Пітербілтів? Ну він в охренительному стані, в охренительному. Що в салоні абсолютний порядок, все в оригіналі. Приборочка там крутейша, дай покажу приборочка, напевно, найкраща. Подиви. Боїнг, в Боїнга менше, подиви. Отак. Так що, пацани, хто їздить на траках, не дай Бог будете в Рівному проїжджати і не заїдете, блядь, сам найду вас. <laughs> Так як цього разу. Попутно, <laughs> але шукаю сам. Сука, техніка мені, блядь, щось аж, мене аж мурашки, блядь, встають. Привіт, пацани. <laughs> Аж мурахи йдуть, коли бачу, всі сигналять. Борода прийшов, дивиться, показує всім траків, робимо переоблік. Ну це да, от газнути би ще на ньому. Десь хазяїн свалив, блядь, щоб не Іди сюди! <laughs> Все, ладно, зустрічайте на дорогах, сигнальте, облік в RenamaX пройшов.